Доброго ранку, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку: «Читаю про дружбу та друзів». Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Хто сьогодні з гарним настроєм, рукою махніть. А хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, оком моргніть. Хто найвеселіший, то всім посміхніться. Попрацюємо над скоромовкою. Своїх друзів пригощаю, наливаю в чашки чаю, ось варення із порічки, а ось тістечко з сунички. Давайте прочитаємо разом по рядочку, повільно. Своїх друзів пригощаю, наливаю в чашки чаю. Ось варення із порічки, а ось тістечко з сунички. Поставте відео на паузу та навчіться читати цю скоромовочку швидко. А зараз почитаємо складові таблиці. Перший рядочок прочитаємо разом, далі поставте відео на паузу та прочитайте самостійно. Ра, ар, ря, яр, ру, ур, рю, юр, ре, ер, ре, єр, рі, ір, їр. Сьогодні на уроці ми будемо розширювати уявлення про дружбу та дружні стосунки, закріплюватимемо вміння слухати та читати тексти, відповідати на запитання за змістом прочитаного. Звісно ж, удосконалюватимемо свої читацькі навички. Послухайте, будь ласка, ось цю ситуацію. Оленка прийшла до Маринки. Збирайся, Маринко, бери м'ячика, ходімо на майданчик. Не можу, я ще всіх уроків не підготувала. Закінчуй зі своїми уроками, завтра спишемо в Андрія. Вибач, Оленко, я не можу. Вибач. Ех ти, а ще подружкою називаєшся. Як ви вважаєте, це справжні подруги чи ні? Чи правильно вчинила Іринка? А що б ви зробили на її місці?
Дружба – це відносини між людьми, засновані на довір'ї, на взаємних симпатіях, загальних інтересах і захопленнях. Справжня дружба об'єднує тільки людей, здатних пробачити і зрозуміти недоліки інших. Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли вони цікавлять одне одного, довіряють одне одному. Друзів пов'язують велика повага та взаємодопомога. Ну а зараз послухайте вірш Платона Воронька, який називається «Друзяки».
Платон Воронько. Друзяки. Кіт з рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало. А рябко зітхав у тузі. Хай бере, на те ми друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був друг рябкові? Хто для кого був добрим другом?
То що, кіт був друг Рябкові чи ні? Звісно, що ні. Жили-були два добрі товариші. В один момент вони посперечалися, і один з них дав ляпаса іншому. Останній, відчуваючи біль, але нічого не кажучи, написав на піску: «Сьогодні мій найкращий друг дав мені ляпаса». Зверніть увагу, написав на піску. Вони продовжували йти і знайшли оазис, у якому вирішили скупатися. Той, який отримав ляпас, ледь не потонув, і його друг його врятував. Коли він отямився, він написав на камені: «Сьогодні мій найкращий друг урятував мені життя». Той, хто дав ляпаса і який врятував життя своєму другові, запитав його: «Коли я тебе образив, ти написав на піску, а тепер ти пишеш на камені. Чому?» Друг відповів: «Коли хто-небудь нас ображає, ми повинні написати це на піску, щоб вітри могли це стерти». Щоб у пам'яті, я вам пояснюю, ми не зберігали. Але коли хто-небудь робить що-небудь нам гарне та добре, ми повинні закарбувати це на камені, щоб жоден вітер не зміг стерти це з нашої пам'яті. Як вам, дітки, притча ця? Мабуть, хтось не погодився чи погодився? То як вважаєте, чого навчає нас ця історія? Що є основою справжньої та вірної дружби?
Ну а зараз щоденні 5, тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Ми з вами прочитаємо ще одну історію за Людмилою Савчук, яка називається «Бігла білка». Ось ми її бачимо, цю білочку. Бігла білка по стежині, ягідки несла в корзині. Зайчик просить: «Дай мені». Ні. Поруч пташка пролітала і малини попрохала. Нема, назбирай сама. Ось мурашечка маленька, дай мені одну одненьку, відповіла білка. Ні, мало лишиться мені. Їжачок котивсь клубочком, вгледів білку з козубочком. Білко, білко, пригости, пропусти. Ось назустріч край дороги йде ведмедик клишоногий, та й побачив козубок. Дай-но, білко, ягідок. Стала білочка гадати, дати чи не дати, та велика, та мала і шкода, та й не дала. З'їла білка все сама. Друзів в білочки нема. Поміркуйте, будь ласка, дітки, що подумали тварини, її друзі в минулому, про білочку? Чому в неї тепер немає друзів? Жадоба вона тому що, так? Ну, а зараз, будь ласка, прочитайте самостійно, напівголосно або пошепки цей красивий повчальний віршик. Далі я вам пропоную уважно переглянути відео. Якщо ви щось не зрозумієте з першого разу, коли будете дивитись відео, то я вам пропоную перейти за оригінальним посиланням, яке під темою уроку є, та переглянути його ще раз. Отже, увага!
So this life is given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours.
Open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. Open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Rain will turn into snow.
Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео та особливо, як закінчилася вся ця історія. Як ви вважаєте, чи можна назвати цих звіряток справжніми друзями їжачка? А ти знав, знала, що дружба – це найбільший скарб. Недарма кажуть, друга шукай, а знайдеш – тримай. Отже, наша тема – дружба. Який ми можемо дати опис дружбі? Вона справжня, міцна. А які дії? Дружба підбадьорує, гріє, веселить. Які почуття з приводу обговорюваного викликає це слово? Без дружби сумно жити. Як ми можемо перефразувати суть дружба? Товаришування. Ну що ж, а зараз, будь ласка, оберіть відповідний колір цеглинки, який відповідає вашому настрою. На уроці було нецікаво, або урок сподобався, було все зрозуміло, чи нічого не зрозумів і з нетерпінням чекав закінчення уроку. Почнемо разом фізкультуру.
Vi undrar är ni redo att vara med? Armarna upp, nu ska ni få se. Kom igen, vem som helst kan vara med, vara med.
Så rör på era fötter och ah, ah, och vicka era höfter och la la la. Gör som vi till denna melodi. Dansa med oss, klappa era händer, gör som vi gör, ta några steg åt vänster. Lyssna och lär, missa inte chansen. Nu är vi här med karamelldansen.
Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Я сподіваюсь, що вам все сподобалось і ви зрозуміли, як важливо цінувати дружбу та друзів.